Мені зробили пропозицію через півроку після знайомства, і я сказала так. But I didn't actually mean it, and that's what I told him. Ви уявляєте цю ситуацію, він таки стоїть. Я така, типу, oh my god, this is really happening. Мені ніколи до цього не робили пропозицію, і я така, блін, ну, наче кажуть, всі треба відповідати так. Ну, дуже так романтично, кіношно. Він стоїть такий, і я така, да, я згодна. Але я йому сказала, що я тобі зараз кажу, ну, ми півроку зустрічаємося, типу, come on. І я йому сказала, що, типу, я тобі зараз кажу так, але це зараз я тобі кажу так. Ми, типу, півроку тільки знайомі, я ще не знаю тебе. Поки що да, а там побачимо. Це було у дев'ятнадцятому році. Ми запланували весілля на двадцятий рік, всім віддали залоги, я все забронювала, але бахнув карантин. І я відмінила весілля, тому що я хотіла дуже таку гучну гулянку з сердючкою, з усіма такими приколами. А оця, оце одружитися, типу, на Мальдіви, полетіти вдвох, розписатися, це взагалі не моя історія, тому весілля було скасовано. А чи було воно взагалі? І що з нами далі? Дивіться в наступних серіях.